Народ, всіх вітаю! Знову я в полях, знову у своєму репертуарі, але сьогодні, к сожалению, не буде такого, тому що трактори, хтось щось оре, стріляють, падають бомби по Львову, прийдеться переноситися на квартиру, на офіси. Та й, в принципі, така інформація для вас буде якісніша. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, тут ще й вітер віє. Я переношуся от закрите, скажімо так, приміщення. І, скажімо так, погнали. Народ, всіх вітаю, я перебрався з лісу. Скажу правду, це відео записується вже в четвертий раз, тому що спочатку вибило камеру, потім вибило світло, потім відключили електроенергію у всьому Львові, тому що петушари бомблять. І нарешті я вже, скажімо так, зібрався. І зараз вам всю цю тему розповім. На столі у мене, ви як уже бачите, кола, я буду її періодично попивати. У мене є 50 гривень, тому що без 50 гривень нікуди інфоциганам. Шутка. І є телефон, ноут, теми для відео і ринок. Щас якраз подивлюся по ринку. У нас там якраз заключені угоди. Народ, спочатку я вам кажу про теми, які ми обговоримо, потім я вам швидко розкажу про свої, скажімо так, відносно угоди і так далі. Дивіться, у мене тут відкриті теми для відео, для розмови з вами. Перша тема – це розбір падіння ринку. Чому ринок паде, чому все паде і так далі. Друга тема – це інфоцианізм, інфоцигани, трейдери, успішний успіх і їх курси. І третя тема – це читання ринку. Як я читаю ринок, чому у нас так багато плюсових угод. Але я нагадую, перед тим, як додивитися це відео до кінця, обов'язково став лайк, підписуйся на канал і пиши щось в коментах, тому що мені це допоможе, вам це допоможе продвигати наш україномовний контент і так далі. А також десь на протязі випуску ми розіграємо, як завжди, косарь гривень.
І знову треба виключити світло, тому що я забув виключити світло. Насправді я дуже спортивна людина, попиваю воду, а кола то так.
Так, дивіться, народ. Зараз у мене відкриті дві угоди. Перша угода – це AVAX USDT. Я ще не дуже розібрався в MacBook, який купив тільки сьогодні. Тому, скажімо так, я тут не дуже розуміюся. Дивіться, у нас тут були відкриті угоди. Угоди були відкриті по активам AVAX USDT, ADA USDT, і ми вже сьогодні, зараз я навіть зайду у наш закритий і скажу вам, що ми сьогодні вже встигли закрити. Так, як у нас це все працює? Trade closed, да. Ми вже закрили, получається, Получається, сьогодні ADA, ні, NEAR. NEAR ми закрили плюс 7,7%, це, скажімо так, відносно досить непогано. І так далі. Так, все-таки я вирублю це. Отож, ми закрили сьогодні NEAR, уже встигли закрити на 7,7%. Зараз у нас відкриті угоди по AVAX і ADA USDT. Ці угоди по AVAX ми в плюсі на 5%, це з 10-м плечем у нас відкриті угоди. Чому я зайшов у цю угоду? Тому що, по-перше, більшість, скажімо так, людей сидить в лонгах, оскільки був сильний, скажімо так, спад ринку, і вони поставали в лонги, тому що побачили розворот. Але що я бачу на цій ситуації? Дивіться, я бачу слідуюче. Я бачу на 15-хвилинному таймфреймі величезну, скажімо так, відкупність і ліквідність знизу, скажімо так, певних людей. Тому зараз курс і скаче, вони заманюють всіх далі в лонг на якоби пробиття лонгів, на якоби пробиття стопів, тейків, ліквідації шортистів і так далі, але цього не буде. По ADA у нас мінус 6% також з 10-м плечем на 10% депозиту, і він теж приблизно по такій структурі відкривався. Все це діло ми плануємо закрити кожен по 10, 15, 20, 25% і так далі і тому подібне. Тепер пробіжимося з вами по темам нашим, скажімо так, для розмови. І так, тема падіння. Чому ринок падає? Чому ринок падає вже рік плюс-мінус, або ж навіть менше, або навіть більше, я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю, тому що кожен день в ринку і не рахую дні. Дивіться, я якраз цю тему розжовував, розсасував, поки не вирубило у Львові світло через підарашистів, через убогу херню, через убогу націю, які напали на нас. Терористи їбучі, вибачаюсь, ми якраз вчора в нашому каналі КРИПТОБАКСИ публікували теж збір, на який збирали Стерненко і цей Притула. Вони хотіли зібрати 100 мільйонів гривень, але зібрали 350 мільйонів гривень. І я впевнений, що кожен із нашої спільноти, якщо скинув хоча б по відносно 200 гривень, а то і навіть 1000, то ми теж скинули порядку мільйону. Я думаю, це нормально. Може навіть більше, це дуже круто, це дуже мощно. І вся наша закрита спільнота, хтось теж скидував, я надіюся, я не перепитував, але в середньому, я думаю, ми накидали, неважливо. Вот. Щоб ці всі петушари виїхали звідси, бажано в пакетах і тому, і так далі, тому подібне. Дивіться, тема падіння. Чому крипта досі падає? Все максимально просто, народ.
Зараз кити обрушують ринок, вони стараються вибити з колії тих, хто, тобто хочуть заставити фіксуватися тих, хто заходив по 68 тисяч, 65 тисяч, 60 тисяч, або в лонг, або скуповував споти. А перша задача китів була вибити тих, хто, скажімо так, закидував всі свої гроші. Цих вони персонажів вибили ще в районі, скажімо так, відносно 60, 55, 50 тисяч доларів по бітку. Ці люди зафіксували збуток і або докупляли потім по 45 і знову сидять в мінусах, або не докупляли нічого, розчарувалися і більше в цю тему, скажімо так, відносно не лізли. Потім їх задача заставити вийти, зафіксувати збуток персонажів, які заходили по 40, по 45, по 35, по 30 і навіть по 25, скажімо так, тисяч доларів по бітку. Щоб заставити цих персонажів, треба колебати, скажімо так, відносно ринок. Тобто перший етап – це вибити тих, хто 68, другий – це тих, хто закупався до 25. Їх вибити буде важче, їх треба вибивати величезними свічами. Третя задача, третій етап китів – це буде вибиття персонажів, які заходили по 20, по 19, по 18. Що вони роблять? Вони роблять, скажімо так, тут є два варіанти. Або вони виб'ють їх, заставлять їх скинути споти, або вони заставлять їх зайти у ф'ючерси і програти або ту ж саму суму, або, скажімо так, набагато більше, щоб усереднити, скажімо так, свої прибутки. От, коли вони всі ці три етапи завершать, коли вони викинуть масу із крипти, коли біток буде приблизно по 10, по 9, по 8, по 7900 і так далі. Там у нас також буде своя система закупки, де ми постараємося з 1000 доларів зробити 150 і так далі. Ну, це не важливо, про це знають і будуть знати тільки персонажі закрито. От, в чому суть? Суть в тому, що ринок буде падати, буде падати постійно. Чому появляються такі свічі? Тому що людям, їм треба вибивати маржинальників. Маржинальників вибити досить легко. Я про це якраз розказував у своєму закритому. Тобто заманюєш їх, даєш їм чуть-чуть плюса, потім жорсткий мінус, після чого заставляєш їх усереднятися, докидувати маржу, знову їх, скажімо так, заманюєш, знову їх вибиваєш, стопи, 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 ліквідації і так далі, і так далі, і так далі. І таким чином люди будуть виносити навіть ті гроші, які у них стоять на спотах. От поки я з вами обговорюю цю тему, у нас ринок, скажімо так, відносно рухається. По AVAX у нас вже тільки плюс 1%. По ADA у нас мінус 10, але воно все закриється в плюс. Воно неможливо, щоб воно прям закрилося в мінус сьогодні, тому що це буде відносно клоунада. Отож, ринок паде, я надіюся, ви поняли чому. Тобто цю тему можна розжовувати, розжовувати, розжовувати дуже довго і дуже багато, але у нас на це є 10, максимум 15, ну вкрай 20 хвилин і так далі.
І так, друга тема у нас — це тема інфоциганізму. Оскільки я знімаю ці відео не для того, щоб заробити, не для того, щоб кудись когось заманити, не для того, щоб на цьому заробити, тому що я не продаю рекламу ніде у своїх проєктах, я не продаю курси, у мене є тільки закритий канал, і то туди величезна черга, і неможливо попасти майже нікому. Там одиниця або рекомендація знайомих, які є вже в закритому, або адекватність, прям співбесіда і так далі, це не важливо. Це єдиний продукт, який у мене є, і будуть інші, але вони вже будуть тільки для тих, хто є у цих закритих каналах, скажімо так. Тобто збирається определенна аудиторія доросла з грошима, зв'язками і так далі. Для фонду, для моїх там темок, неважливо. Це вам знати поки не потрібно. Це для, по-перше. По-друге, я знімаю тут для себе, щоб потім подивитися, чим я займався і так далі. Ну, це, я, скажімо так, відносно для себе щоденник. І тема інфоциганізму. Дивіться, коли ви заходите в TikTok, в Instagram, в Telegram, там з кожним днем появляється все більше успішних пацанів на Gucci, на Prada, на Мерседесах, з останніми айфонами, які сидять із розумним їбалом вам розказують щось про крипту. В крипті вони не вдупляють абсолютно нічого, в ф'ючерсах вони не вдупляють абсолютно нічого. Я вже багато разів розказував, що таке теханаліз, що таке smart money, що це все не працює, це все параша. І я в майбутньому постараюся, скажімо так, відносно розказати конкретно чому. Тобто я чуть-чуть розказував, і потім ми розберемо конкретно прям окреме відео, якщо тут буде 100 лайків. От чому це все параша. Окремо по smart money і теханалізу, окремо по цьому всьому. Тому дивіться про інфоциганізм. По-перше, ні в якому разі на це не ведіться, ні в якому разі не купуйте курси, ні в якому разі не купуйте нічого із тих продуктів, які вони вам продають. Чому? Тому що теханаліз, smart money, це все графіки, свічки, це все не працює, це все абсолютно нічого не значить. Це все абсолютно клоунада. От, вони на цьому не заробляють. Іноді вони таке верзуть, от люди, які продають по $1000 свої курси, що хочеться плакати, вони відкривають угоди по 10-12 тисяч, забирають 1% $100, і так можна кожен день по 100 угод робити. Так, звісно. Тобто ти відкрив одну угоду, заробив $100, відкрив іншу, втратив $700. Зашибісь, заєбісь, прекрасні трейдери, успішні успіхи. Це перший момент. Другий момент, дивіться, я займаюся трейдингом. Я веду свої канали для своїх, скажімо так, цілей, неважливо, хто в закритому, той знає, для чого це ведеться. І даю людям інформацію в криптобаксах безплатно, яку вони навіть ніколи не куплять ніде, і їм ніхто навіть за гроші цього не дасть, тому що вони, ну, ці долбойоби, вибачаюсь, цього не знають. Я заробляю гроші на трейдингу, торгуючи відносно. І я не рекламуюся ніде, ні в тіктоках, ні в телеграм, я не купую рекламу в пабліках і так далі. Мені це нахер, вибачаюсь, не потрібно.
І коли я бачу, що людина запускає таргет в Інстаграмі або Фейсбуку, що я сделал 1500% прибыли, приходи ко мне, покупай мої курси, або ще гірше, безкоштовно десь вступай, щоб вони тебе прогріли, а потім заманили за $100, хочеться, чесно скажу вам, плакати, тому що це повна клоунада, це повна, народ, ахінея, це повний, вибачаюсь, дебілізм. От навіщо людині, трейдеру, яка заробляє 1500% в день, заманювати людей в якусь парашу, продавати їм курси? Я вам скажу чесно, мені нахер ніхто не потрібен, я не буду нікого нічого вчити, і в закритому каналі, коли людина здобуває якось можливість туди попасти, коли людина, скажімо так, прийде співбесіду і так далі, і тому подібне, вона платить відносно один раз і потім залишається там на все життя, і ми вчимося, заробляємо разом. А коли людина купує курс у якогось долбойоба, от навіщо? Навіщо? От я не розумію, нащо трейдеру продавати курси, нащо трейдеру продавати канали на підписки в місяць. Тобто нащо? От для чого тобі продавати? От у мене є ціль, тому у мене ціна заоблачна, сама велика на ринку, сама, і вона буде рости до безкінечності, тому що люди закрито знають, для чого це робиться. А вони продають по $100 підписку на місяць. Для чого? От для чого це все робиться? Я це не розумію і, мабуть, ніколи не зрозумію. Але суть в тому, що ніхто із них вас нічому не научить, тому що вони нічого не знають. Вони можуть закинути $1000 на Bybit, вони можуть заключити на двох аккаунтах угоди, намалювати вам прибуток за місяць, але по факту вони грошей не заробляють. Вони продають курси, вони роблять імбеленси, вони розказують людям, як треба на соті плечі торгувати, вони скидують картинки, де у них плюс 130% прибутку з 50-м, сотим плечем. 50-те соте плече – це, народ, смерть. Цю тему ми трошки зажували з вами, не хочеться її більше розжовувати, просто не йдіть туди, не ведіться на це. Краще самі візьміть ці гроші і злийте. Це буде набагато краще, ви їх точно зіллєте, але це буде набагато краще. Чому? Тому що і там ви зіллєте, але перед тим купите курс і зіллєте один раз, потім зіллєте на трейдингу і в кінці кінців розчаруєтеся, що це все, скажімо так, відносно не працює. Отака от у нас була друга тема. Надіюся, не довго вона була, і між періодами хочеться попити води. І 50 гривень, не забувайте про успіх.
Тепер тема читання ринку. Я вже багато разів розказував, що відносно як я заключаю угоди, на що я дивлюся, що я читаю і так далі. І ви маєте розуміти, от багато хто може сказати, не багато, тому що мене дивляться одні адекватні люди, але хтось може сказати, от ти постійно щось розказуєш, але ніколи нічого не показуєш. Народ, дивіться. Я розказую, тому що ця теоретична інформація дасть вам мільйон разів більше, ніж я просто торгував цілий день і показав вам потім одну свою відносно вдалу угоду. Це так не працює, це вам нічого не дасть. Ви подивитеся на мою угоду, підете заключати свої і просерете відносно, скажімо так, все. Це так не працює, тому теоретичні знання, хто реально дивиться відео, хто реально це дивиться до кінця, той, скажімо так, більше візьме з теоретичних оцих от знань, ніж буде, скажімо так, відносно дивитися на графіки, які все рівно не працюють, слухати якусь непотрібну інформацію і так далі. Це вам дасть більше, по-перше. По-друге, я багато разів розказував про фактори, які я, скажімо так, відносно використовую для того, щоб зайти в угоду. Повторююся, ніякі графіки, ніякі ціни, ніякі свічки, все це параша, все це не працює, це нічого не значить. Що працює? Дивіться. Перше, що вам треба знати, коли ви заходите в угоду, це от, припустимо, наш торговий день. Я торгую 24/7, неважливо. Я прокидаюся вранці, вранці це в 9, тому що лягаю я приблизно о 5. Я прокидаюся, я відкриваю ринок, я відкриваю сайти, я готую собі монетки, по цим монеткам я читаю новини, по цим монеткам я читаю їх сайти, їх обновлення, атаки, ресурси, з якими вони зв'язані. Тобто, припустимо, як ефір був зв'язаний з стейкінгом, я завжди дивився по поставкам, по електроенергії, по країнам, де є більше цих, скажімо так, майнінг-ферм, як там росте електроенергія, тому що це все впливає. От. Це одні фактори. Другі фактори, коли я починаю заходити в угоди, я дивлюся, куди стають люди, куди стає маса, який настрій у, скажімо так, маркетмейкерів локальних, тобто невеликих. Це все можна подивитися. Це не буває такого, що ти зайдеш на один сайт і там пишеш, що маркетмейкер зайшов туди або туди. Це є аналітика. Ти заходиш на багато сайтів, на Binance, припустимо, в них є такий сайт, як Binance, там заходиш інформація по монеті, заходиш, дивишся, інформація по позиціям. От, наприклад, я б щось вам показав, але я сиджу на телефоні, прикріплю скріни. Є також, коли ти заходиш в глибину на торгах, тут я ще не дуже не розібрався у цих от макбуках, але суть не в тому. Суть в тому, що коли ти відкриваєш, скажімо так, там позицію, у тебе видно, куди стає маса, який настрій ринку, яка кількість позицій відкритих в лонг, яка кількість позицій відкритих в шорт і так далі. Це теж совокупність. Тобто не буває такого, що я десь на сайті одному прочитав і там пише, що кит зайшов в шорт. Це дебілізм, це так не працює. Це по-перше. По-друге, якщо ти знаєш, як працює реальний smart money відносно, потім, якщо ти знаєш, як працює теханаліз, якщо ти знаєш, як працюють смартманщики, наші успішні успіхи, то ти можеш спокійно, скажімо так, виціпляти ті позиції, в які вони заходять, і йти проти них. Коли, скажімо так, відносно маркетмейкер локальний почне їх косити, ми туди залітаємо, ловимо свою свічку і заробляємо гроші. Але я останнім часом почав працювати в таких угодах, коли нас може тримати по кілька годин, можливо, навіть день у мінусах, тобто мінус 5%, мінус 10, мінус 15, мінус 30, навіть мінус 40, а потім закрити в плюс 40. Чому це робиться? Дивіться, я аналізую певну угоду в певний, скажімо так, рух. Тобто я не, якщо я йду в шорт, я йду в шорт, я не йду в лонг, а потім заходжу в шорт. Це погибель, це смерть. Я так не роблю, тому я одразу, скажімо так, беру для себе позицію, що я буду заходити в шорти, я визначаю, яка загально по ринку, скажімо так, ситуація, тобто зараз медвежий ринок, значить, всі угоди ми заключаємо в шорт. Це по-перше. По-друге, я визначаю денну формацію, дивлюся, коли і куди будуть заходити, скажімо так, хом'ячки, і коли вони досягнуть певного періоду, коли можна відкрити шорт, я не заходжу спочатку в лонг, а потім в шорт. Я чекаю цей період і я заходжу, скажімо так, в шорт. Чекаю підтвердження і заходжу в шорт. Після чого угода йде, може нас тримати кілька годин, а може й день у мінусі, а потім ми забираємо свій прибуток взагалі на спокій. Отака от ситуація. По нотаткам у мене на сьогодні для вас все, по новинам у мене для вас на сьогодні все. З приводу конкурсу, як завжди, ставиш лайк, підписуєшся на канал, можеш відправити другу, написати щось в коментарях, неважливо, що для тебе корисне, або якусь критику конструктивну. Якщо конструктивна критика, я тільки за, якщо дебілізм, то я тільки бан. Отака от ситуація у нас наразі. Ну, а я, як завжди, бажаю вам удачі, успіху, ну і, як завжди, прибутку.